Вітаю вас, малята! А давайте ми пригадаємо з вами, в якій країні ми живемо. Так, ми живемо в країні, яка називається Україна. Якщо ми живемо на Україні, то хто ми? Ми українці. І мова в нас своя, рідна, українська. У кожного народу є своя мова, і для кожного вона рідна. Українська мова – це одна з наймелодійніших і найспівучіших мов світу. Що ж таке мова? Яка вона, українська мова? Це душа нашого народу. Вона милозвучна, калинова, солов'їна. Отже, мова яка? Мудра, мелодійна, дзвінка, казкова, багата, мова рідна. Ось скільки чудових слів можна сказати про нашу мову. А зараз я пропоную вам послухати та вивчити вірш Марійки Підгірянки «Ой, яка чудова українська мова». Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ось такий віршик. А зараз давайте його повторимо ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами, тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Давайте ще раз повторимо весь віршик. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А зараз спробуйте самостійно повторити віршик.
І саме сьогодні, двадцять першого лютого, відзначається Міжнародний день рідної мови. Знай, бережи та шануй свою рідну мову. Це мова великого народу, великої культури. А я, дітки, із задоволенням буду чекати на ваші віршики. Бажаю вам успіху! На все добре!